Ну що, давайте поспілкуємося про Лігу націй. Дуже багато матчів вчора було, і хотілося б щось подивитися, окрім Україна-Бельгія, але дійсно, ну, в 21:45 багато матчів розпочиналося, тому часу не так багато на все це. І ще раз вітаємо нашу збірну. 3-1, класний другий тайм. Але розпочинаємо Данія-Португалія, аналіз. В принципі, Данія дуже гостро себе показувала, могла забивати ще і, ну, подивіться на статистику. 23 на 8 по ударах, взагалі в площину влучили 9 на 2 володіння м'ячем. Ну, тобто, все дуже класно для Данії, склад команд, Роналду взагалі нічого не зробив. Я взагалі думав, що його можуть поміняти, в принципі, і якось щось запропонувати Данії. Класно себе показав Еріксен, людина дійсно багато вже в футболі. Хойлунд також забив, все-таки в нього пішло Шмейхель, які сейви були. І, в принципі, 1-0, чвертьфінал, матч перший з двох. Данія молодці і Португалія, питань дуже до них багато. Наступний матч у себе вдома, подивимося на підтримку вболівальників. Ну, статистика все по факту, Гойлунд забиває і, якщо чесно, все за фактом. Тобто, якщо ви огляд матчу саме подивитеся, ви зрозумієте, що Португалія взагалі цей матч дійсно провалила. Це ще Данія не забила пенальті, якщо чесно. Еріксен не забив. Хорватія, Франція, ну це дійсно цікаво, тому що Франція вийшла дійсно бойовим складом, і якщо ми подивимося взагалі по складу, ну подивіться. Мбаппе, Дембеле, Чуамені, Гендузі, Рабьо, Саліба, Конате, Кюнде, Дінь, Меньян. До речі, Конате там провіз пенальті, в руку м'яч влучив, він якось так пограв ще руками, а ось пенальті не забили. Його пробивали, Крамаріч, якщо я не помиляюся, і дуже дивно для мене він пробив. Якщо чесно, це взагалі такий пенальті не потрібно так бити. Я думаю, що якщо б я був би головним наставником Хорватії, я б взагалі його, мабуть, навіть на лаву запасних посадив. Ну, пенальті точно він би вже не бив. Ну, Лука Модріч може пробити, Ковачич, ну, дуже досвідчені футболісти. Перішич для мене взагалі загадка. Людям вже багато років, Модрічу майже 40 років, як він грає, як він б'ється, стрибає там у підкатах і ще продовжує контракт з мадридським Реалом до 2026-го. Тобто, ну я не знаю, ну це фантастично, і це магія футболу, і про це треба спілкуватися і дійсно аналізувати, тому що для мене це дуже і дуже сильно, як у футболі на такому взагалі левелу, level футболу найвищий, це топ, просто топ. Франція не забила свої моменти.
По статистиці матчу, так, тут все непогано, але голів немає. Забив Будимир і забив Перішич, і в принципі, так, удари непогано, вдома в себе Франція може відігратися. Ну, склад команди дуже сильний. І, до речі, були питання, чи викликають Мбаппе до збірної Франції. Тому що ми з вами розмовляли про те, що там були також конфлікти. Дешамп взагалі конфліктний чувак такий, знаєте, там якісь скандали, і це не вперше, коли він когось не викликає. Ми пам'ятаємо сагу з Бензема, там також конфліктна ситуація, я її згадувати не буду, але, в принципі, здавалося, що і Мбаппе також може не приїхати. Але, в принципі, Мбаппе, який тягне так мадридський Реал, але, ну, Бензема ж така ж історія була. І його там викликали, хотіли заявити, щоб він був чемпіоном світу з футболу, але ось якось там не пішло, і, здається, він не чемпіон світу з футболу, якщо я не помиляюся. Давайте подивимося, чому ні. Треба подивитися його Вікіпедію. Ми подивимося його Вікіпедію, чи він взагалі чемпіон світу з футболу. Ось це просто дуже цікаво. Так, особисті досягнення. Він не чемпіон світу. Він не чемпіон світу. Віце-чемпіон світу, але не чемпіон світу. Ну, це дійсно якось не так. Віце-чемпіон 2022. Окей. Окей. Давайте далі. Давайте далі. Ось цей віце-чемпіон світу. Ну, Аргентина взяла, да. Друге місце Франція. Ну, тоді взагалі матч був неймовірний. Дуже багато футболу, тому я так задумався, трохи проаналізував. Добре, давайте далі. Давайте далі. Хорватія, Франція 2-0. Ну, Україна, Бельгія, можна без взагалі там статистики. Ну, просто фантастичний матч від нас. Україна перший тайм провалила. Я не знаю, як Шапаренко виходить в основному складі. Це особиста взагалі привілегія Реброва, тому що, ну, для мене людина Шапаренко не може бути у стартовому складі, коли є люди, які грають навіть, ну, в АПЛ. Це умовний Ярмолюк, спокійно його може там замінити і все. Тому що, ну, до Шапаренка були питання ще на чемпіонаті Європи, зараз є питання, він просто фізично не витягує темп опонента. І така Бельгія, це не дуже сильна Бельгія. Команда Бельгія так, вона в топі серед збірних, але на даний момент в них є проблеми. Я казав у відео, що Це йде в них зміна поколінь, і вони повинні знаходити нових талантів, вони вже когось там заявляють, там є натяк на те, що, ну, як натяк, це правда, що в Бельгії можна мати подвійне громадянство, і вчора людина вийшла, в неї два паспорти, йому там 17 років, в них йде зміна поколінь. Цікаво, що Доку не грав вчора, також питання велике, але, ну, Де Брюйне, ну, класний футболіст, але ні, Лукаку також вже ветеран, і цих людей треба змінювати. Це вже не та збірна. Азар, ну, вже випав, його немає, він закінчив з футболом, можна так сказати, тому треба щось змінювати. Те, що ми забили три м'ячі, Гуцуляк забив, Ванат забив, два гравці забивають голи на заміні. Забарний забив, Зінченко подав класну подачу, зі штрафного у стійку влучив. Ну, Зінченко, якщо чесно, ну, футболіст екстра класу, просто є команди там, де він грає, є там, де він не грає. Я думаю, що Артета повинен зрозуміти, що Зінченко і правого захисника може, і в центрі зіграти. Тому, я думаю, Мікель Артета з ним, якщо буде прощатися, то це буде дуже важко. Він все-таки в чомусь корисний, і це ми повинні з вами розуміти. Ще раз вітаємо нашу збірну, класний футбол, молодці. І мені дуже вони сподобалися саме в другому таймі. І Ребров вгадав з замінами. Це теж дуже важливо. Ці 25 хвилин останні – це просто фантастика. Нідерланди, Іспанія. Ми казали до початку цих матчів, що, ну, Нідерланди, в принципі, ну, команда дуже непроста і сильна. Отримали вони червону, там був такий стик небезпечний. Вільямс забиває на 9-й, Гакпо зрівняв, потім Рейндерс забив і Меріно забиває на 90 плюс 3. По статистиці все більш-менш адекватно, це чемпіони Європи, Нідерланди нав'язують боротьбу. Нідерланди, ну, впевнено, в Європі серед збірних входять в топ-3, ну, в топ-4 може, давайте так, Іспанія, Німеччина, Франція і Нідерланди. Тобто, умовно, Португалія вже ні, точно. Є якісь збірні типу Данія, Хорватія. Хорватія нестабільна команда, можуть вигравати, програвати. Ну, для мене секрет, що, ну, в Хорватії які таланти знаходять, і люди дійсно грають в футбол. Ось наша країна, Україна, так, повинна брати залізобетонний приклад з маленьких країн, які дійсно вибиваються в плані футболу. Ну, європейський підхід. Я сподіваюся, що хоча б протягом 10-20 років в нас буде таке саме, тому що дуже багато талантів або грають десь за кордоном, і в них може щось не вийти через просто вік, чи просто закінчують з футболом, йдуть працювати на завод. Тобто, ну, такі питання. Цей матч прикольний, класний, по складам команд все дуже сильно. Мората, Вільямс, Ямал, Руїс, Субіменді, Петрі і так далі, тому подібне. Ви бачите все на екранах. У відповідь Депай, який там вже в Америці грає. Тобто він грає на другому континенті взагалі. Але, ну, давайте згадаємо, був в Атлетіко Мадрид, ми пам'ятаємо, так, зараз він гравець Ліга Пауліста Корінтіанс, тобто його викликають, тому що дійсно в нього дуже сильно дійсно хоче вірити головний наставник Куман, і Депай мав 100% класні моменти, пробивав, небезпечний гравець, але я думаю, другий матч вони дійсно можуть програти без шансів, тому що вдома підтримка вболівальників – це все. Гакпо забив, Клюйверт був, Фрімпонг класну гольову передачу віддав на Рейндерса, бачимо, в них така тактика, голландська така, так, тобто усі позиції можуть змінюватися, тут і Фрімпонг підключається, і в захист, і в атаку, потім Рейндерс в центр ось так забігає десь на 11 метрів, Депай там замикає дальню ближню, Гакпо тут відкривається широко, приймає рішення, забиває, віддає. Тобто, ну, класний склад і класна реалізація своїх моментів. 2-2 зробили, футбол був дуже динамічний. Італія, Німеччина. Італія, Німеччина теж футбол, але Німеччина, я думаю, десь відскочила, тому що два стандарти, два голи. Ну, це теж футбол, розумієте. Італія класно виглядала. Мені сподобалися їх комбінації через пас, все круто виглядає, але ось треба в захисті на стандартах, тому що Німеччина, там є футболісти, які можуть підключатися, є Горецька, є Клайндінст, є Рюдігер, і вони дійсно дуже небезпечні на стандартах. Вони підключаються, вони стрибають, фізично сильні, в них є тут футболісти, які грають в футбол дуже непогано. Ми знаємо, Мюллер вже не грає в збірній Німеччині, так, тобто тут, як то кажуть, є досвід, плюс є баланс молодих футболістів. І, в принципі, ми побачили просто два стандарти, два голи від Німеччини. По статистиці матчу, в принципі, Італія непогано виглядала, але ось Німеччина і контролює. Є виконавці технічні, які дійсно представляють свої клуби на топ-левелі, це там Ліга Чемпіонів і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, також був цікавий матч. Шкода, що, нагадаю, вони розпочинаються в один час, ти не можеш хоча б подивитися два топ-матчі. Тобто, якщо б, ну, тут два було о 19:45 і всі інші о 21:45. Тобто, треба було поставити хоча б один матч, так, якийсь топ, тобто нас розділити. Ну, це вже фантастика, тому що Україна, Бельгія, ну, також можна було б сказати, що це не топ-матч для якогось ще, так, тобто Бельгія фаворит, в принципі, Україна, якщо б програла б, нічого цікавого. Але є за просто країнами Нідерланди, Іспанія, да, Італія, Німеччина, тобто, ну, такі футбольні топ-матчі. Хорватія, Франція, це взагалі для мене дійсно, ну, було неочікувано. Я думаю, що багато людей взагалі свою ставку навіть якось програли, тому що дійсно неочікувано. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Обов'язково почуємося.